Том і вовченя Каспер. Пригоди у чарівному лісі. Чарівний медальйон «Дружба». Сонце пробивалося крізь гілля дерев. Його теплі промені лагідно торкалися ягідок чорниці, яскравих квітів на галявині, великих кам'яних валунів, на яких сонно ніжилися ящірки. Бадьоро співали птахи і пахло хвоєю. Двоє друзів крокували лісовою стежкою. «Отже, ти вмієш говорити», – звернувся Том до вовченяти. Щоправда, його це вже не дуже дивувало. Хлопчик розумів, що ліс, у якому він опинився, незвичайний. І тварини, що проживають у цьому лісі, мають особливі здібності. «Звісно!» – весело вигукнуло вовченя. «Я ж не маленький. Це зовсім крихітні вовченята не вміють розмовляти, а я дорослий вовк, я вже вмію». Том усміхнувся, він теж вважав себе дорослим, і йому дуже подобався новий друг. «У тебе гарне ім'я, Каспере». «Ще пак!» – радісно підскочило вовченя. «Це ідеальне ім'я для сильного і хороброго вовка». Хлопчик розсміявся і погладив вовченя по голові. А те лизнуло Тому руку і навскоки побігло лісовою стежкою. Каспер відбіг зовсім недалеко, як раптом зупинився і почав схвильовано принюхуватися. «Я відчуваю неприємний запах», – промовив він. «Такий мені в нашому лісі ще не траплявся». Звірятко зірвалося з місця і швидко побігло вглиб лісу, втягуючи повітря своїм маленьким чорним носиком. Том кинувся слідом. Друзі пробиралися крізь густі чагарі. Том весь час чіплявся рюкзаком за гілля, що дуже ускладнювало шлях. Нарешті вони вийшли на галявину, сховану від сторонніх очей густими кущами. Посеред галявини росло велике старе дерево. Дерево всихало, а по його стовбуру, наче сльози, стікали струмочки деревної смоли. Каспер принюхався і сказав, що дивний запах іде від дерева. Друзі обережно наблизилися туди. Раптом старі гілки заворушилися і заскрипіли. Крізь скрип виразно прозвучали слова. «Малюки, я прадавній дуб. Мені вже безліч століть, я засихаю». Том скрикнув від несподіванки. Якщо до тварин, що розмовляють, він потрохи почав звикати, то дерево, що розмовляє, це вже було занадто. «Не бійтеся, друзі», – скрипів дуб. «Поки я остаточно не засох, маю відкрити вам таємницю. Довгі роки я беріг її, а зараз став надто старий і маю її комусь передати. Біля мого коріння захована скр...
Враз скрип припинився, і гілки перестали ворушитися. Старий дуб затих. Том з Каспером перезирнулися і одночасно кинулися до дерева. Каспер підбіг до дуба першим і почав рити лапками землю. Том знайшов у траві суху гілку і взявся йому допомагати. Вони копали дедалі глибше і глибше, аж поки не побачили віко скриньки. Том здивовано охнув, то ось про що хотіло розповісти дерево. Хлопчик дістав скриньку і поставив її на краєчок щойно виритої ями. Схвильований Каспер із радісним виразком стрибав навколо неї. «Скарби! Ми знайшли скарби!» У хлопчика перехопило подих, він обережно підняв віко скриньки і зазирнув всередину. Там лежав сувій зі старого пожовклого паперу. Каспер розчаровано подивився на друга. Том дістав сувій і розгорнув. Та це ж мапа! А на ній намальовано ліс, озеро, струмки і стежки. Стрілочки вказували напрямок, а ще там були зображені якісь медальйони. Тому здалося, що він таки вже бачив. Точно, схожий медальйон носила на ланцюжку його бабуся. Хлопчик продовжував здивовано роздивлятися переплетіння доріг, аж доки не помітив у правому нижньому кутику мапи слова, написані дрібними літерами. Том схилився, щоб краще їх роздивитися, і по складах прочитав. Той, хто володіє цією мапою, зможе знайти заховані в таємних місцях десять медальйонів, що мають назви дружба, чесність, доброта, вдячність, справедливість, сміливість, відповідальність, повага, щедрість і віра. Тому, хто збере всі медальйони, відкриється таємниця суперзнань, і він стане непереможним. Але це буде непросто, бо на шляху багато перешкод. Далі було написано щось іще, але прочитати це Том не зміг, бо букви стерлися від часу. Він поклав мапу у скриньку і здивовано подивився на свого друга. Вовченя сиділо поруч, мовчки блимаючи своїми зеленими очицями. «Що ти думаєш про це, Каспере?» – запитав його Том. «Це ж справжнісінька мапа скарбів. Ми можемо вирушити на пошуки медальйонів і зібрати їх усі». «Усі?» – зраділа вовченя. «Зібрати їх усі, усі медальйони!» Том розсміявся. «З тобою мені нічого не страшно». Він весело потріпав вовченя за загривок. Ну що ж, перший медальйон називається «Дружба», і він на самій околиці лісу. Гайда за ним. Уперед, уперед, підтримала вовченя. А, а як ти дізнався, де той медальйон?
Тато навчив мене читати мапи, тут усе намальовано, дивись. Навіть старий дуб є, звідки й потрібно розпочинати пошуки. Том почав розповідати про позначки на мапі та їхнє значення. Як добре, що він уважно слухав тата. Ніколи не знаєш, деякі вміння тобі знадобляться. Хлопчик знову дістав мапу зі скриньки, ще раз уважно вивчив її і сховав до рюкзака. Скриньку про всяк випадок друзі закопали назад. Вони востаннє поглянули на старого дуба, подякували йому і вирушили в подорож. І Тому, і Касперу здалося, що дуб заскрипів на прощання, бажаючи їм удачі. Мапа вела друзів до таємничих медальйонів. Іноді Том звіряв маршрут і йшов повільніше за Каспера. Вовчик не любив ходити повільно, тому забігав уперед, ховався у папороті і чекав, коли підійде Том. А тоді із дзявкотінням вистрибував на стежку і весело крутився біля хлопчика. Часом друзі бігали на випередки, Каспер, звісно, перемагав. А коли йому хотілося потішити Тома, сповільнював біг. Тоді хлопчик прибігав першим і дуже цьому радів. Їм було весело вдвох, і час минав непомітно. І ось мандрівники вийшли до гірської річки. Вона була неглибока, проте досить широка і швидка. «Я не можу перебратися на ту сторону», – прошепотів Каспар. Він глянув на стрімку течію і позадкував до берега. Вовчик боявся, бо не вмів плавати. Як не вмовляв його Том, то й відмовлявся навіть підходити до води. «Вовки не люблять купатися», – говорив він, відвертаючи свою сіру мордочку від бризок, що долітали до неї. «Ми не створені для води, адже ми вовки, вовки не лізуть у воду, ні за які скарби». Том не знав, що йому робити. Відмовлятися від подорожі він не хотів, але й умовити вовченя зайти у воду не виходило. «Застрибуй мені на руки», – сказав тоді хлопчик, опускаючись навпочепки і знімаючи кросівки, щоб заховати їх до рюкзака. «Я тебе понесу, я ж вищий за тебе. Вода ледь сягатиме мені до колін, ти навіть лапи не намочиш. Не хвилюйся, ми впораємося». Каспер нерішуче подивився на Тома, проте вирішив довіритися йому. І хлопчик з вовченням на руках і рюкзаком на спині увійшов у воду. Йому було складно, вовченя важило чимало, нести його було незручно, а течія, здавалося, все швидшала. Том повільно йшов, обережно ступаючи по слизькому камінні, що лежало на дні струмка, і міцно-міцно стискав руками перелякане вовченя. Каспер притулився до Тома і заплющив від страху очі. Кілька разів хлопчик навіть оступився і ледь втримався на ногах. Каспер тремтів, і Том непокоївся за друга. Вони вже були недалеко від берега, як раптом Том послизнувся і впав на коліна. Вода доходила йому до пояса, через сильну течію йти ставало все важче. Каспер відчайдушно скиглив. Том з останніх сил витягнув руки вгору і тримав вовченя над водою.
Підвестися на ноги Том так і не зміг, тому продовжував іти до берега на колінах. Коли до землі залишалося близько двох метрів, хлопчик зробив величезне зусилля і виштовхнув вовченя на берег. Каспер приземлився на всі лапи, задер голову догори і завив. Том доповз до берега і впав на траву. Ми це зробили! Ми впоралися! Прошепотів знесилений хлопчик. Каспер метушився навколо втомленого друга і облизував йому щоки. Том з посмішкою дивився на вовчика. Як же сильно він полюбив цього волохатого непосиду. Через якийсь час хлопчик підвівся і почав розбирати мокрий рюкзак. Мапа була цілою, на щастя, вода не потрапила на неї. Але деякі речі треба було підсушити. Том розклав їх на галявині, а сам випростався на сонечку і задрімав, набираючись сил. Каспер сидів поруч, крутив головою на всі боки і охороняв сон друга. Прокинувшись, Том вбрався в сухий, зігрітий сонечком одяг і почав вкотре вивчати мапу. Визначивши напрямок, друзі знову вирушили в дорогу. Том добре відпочив, йти було легко. Радісний Каспер тепер зовсім не був схожий на те перелякане вовченя біля річки. Він весело біг трохи попереду і бавився з метеликами. Уздовж стежки росли кущі чорниці та суничник. Це дуже сповільнювало шлях. Ще ніколи Тому не доводилося куштувати таких соковитих та солодких ягід. Хлопчик збирав їх у долоньку і, мружачись від задоволення, клав до рота. Том запропонував ягоди й Касперу, але той скривився і сказав, що краще б на кущах росли відбивні. Захопившись збиранням ягід, Том не помітив під ногами величезну глибоку яму і оступився. Каспер дзвінко гавкнув, попереджаючи друга, але було надто пізно. Том зісковзнув в яму і з'їхав на самісіньке її дно. Він схопився на ноги і подивився вгору. Яма була глибокою, зі слизькими від вологи стінами. Хлопчик підстрибнув, проте ледь дістав до краю. Спробував дертися на гору, нічого не виходило, бо вхопитися не було за що. Він швидко втомився і, сівши на дно ями, схилив голову на коліна. Від втоми й розпачу на очі набігли сльози. Том намагався не плакати, бо сльозами тут не зарадиш, але триматися було важко. Руйнувалися усі плани. Том уже почав думати, як він житиме в цій ямі, що він їстиме, що питиме. Він підвів погляд догори у пошуках Каспера, але й той кудись зник. Хлопчик не витримав і заплакав. Невже все закінчилося? І тут він почув якесь сопіння і пихкання. Хлопчик схопився на ноги і побачив Каспера, який тримав у зубах довгу гілку плакучої верби. «Давай, хапайся!» Крізь зуби намагалося говорити вовченя.
Том зняв з плеча рюкзак і, розмахнувшись, кинув його нагору. Потім вхопився руками за край гілки, яку йому простяг друг, і став обережно вибиратися з ями. Каспер старався з усіх сил. Він тягнув, смикав і впирався в землю своїми маленькими лапками. Від старанності він щулив вушка і навіть заплющував очі. М'язи вовченята напружилися і стали наче кам'яні. Зараз не було нічого важливішого, ніж витягнути Тома. Нарешті руки хлопчика наблизилися до краю ями. Однією рукою він ще тримався за гілку, а другою схопився за густу траву. Підтягнувся, виліз з ями і відпустив гілку. А Каспер, який і далі старанно тягнув її, втратив опору, покотився по траві і вдарився об старий трухлявий пень. Схопився на лапи і, нічого не розуміючи, здивовано поглянув на Тома. Незважаючи на переляк і втому, друзі весело розреготалися. Вони були щасливі. «Дякую тобі, Каспере», – мовив Том. «Ти мене врятував. Я думав, що ти утік». Вовченя аж підскочило від образи. «Ти що? Ми ж друзі! А друга я ніколи не залишу», – запевнив Каспер. «По-іншому й бути не може». Хлопчик і вовченя лежали в густій траві і уявляли, що вони робитимуть, коли зберуть усі медальйони і здобудуть суперзнання. Сонце хилилося до заходу, і друзі почали знову збиратися у дорогу. Том звірився з мапою, закинув рюкзак на плечі і впевнено покрокував вперед. Каспер біг слідом. Він був дивовижним звірятком, завжди зберігав гарний настрій. От і зараз стрибав навколо свого друга, намагаючись схопити за лямки його рюкзак. Том у відповідь сміявся і швидко пришвидшував крок. «А я, між іншим, знаю цю частину лісу», – повідомило хлопчикові вовченя. «Так, так, саме тут живуть мої родичі, тітонька та кузени. Ми з ними давно не бачилися. От було б цікаво їх тут зустріти». Щойно вовченя це промовило, як лісом рознісся радісний щенячий вереск. «Каспере, Каспере, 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 Каспере!» Четверо вовченят, перекрикуючи одне одного, бігли друзям назустріч. «Невже це ти? Ти звідки тут узявся?» Том відскочив, а вовченята пухнастим вихором налетіли на Каспера і повалили його на землю. «Та годі вам, годі!» – відбивався Каспер, піднімаючись і обтрушуючись. Він поглянув на свого друга і, схоже, тільки зараз інші щенята помітили хлопчика. Вони завмерли, не зводячи з Тома здивованих очей. «Це хто? Це, це хто? Хто це? Хто? Це хто? Це хто?» Навперебій запитували вони. Вовченята, що виросли в лісі, ще ніколи не бачили людей. Тому зараз їм було і цікаво, і страшно водночас. «Це людська дитина», – Пролунав голос за спиною в Тома. Хлопчик обернувся і побачив величезну вовчицю. Ймовірно, це і була тітонька Каспера, про яку він згадував. Її яскраво-жовті очі спокійно дивилися на Тома. «Не бійся, хлопчику», – промовила вона. «Я не заподію тобі лиха. Але тобі тут не місце. Що ти робиш у лісі сам?» Незважаючи на миролюбний тон вовчиці, Тому було так лячно, що він не зміг вимовити ані слова. Вовчиця була майже його зросту з великими гострими іклами. «А ти що тут робиш?» – звернулася вона уже до Каспера. «Що спільного у тебе з людиною? Ти вовк, і це товариство тобі не пасує. Казала я твоїм батькам, щоб ти тримався подалі від цього Даріуша. Ні до чого доброго спілкування з людьми не призведе. Вони хоч знають, де ти зараз. Так, а я відведу тебе додому, а людське дитинча нехай вирушає до людей». Том від страху почав задкувати. Але тут між ним і вовчицею став Каспер. «Ні-ні, тітонько, ти помиляєшся, Том не чужий, він врятував мене. І вовченя розповіло, як вони переправлялися через стрімкий струмок. Вовчиця пильно подивилася в очі хлопчикові і лагідно сказала: «Що ж, схоже, тобі можна довіряти. Я маю тобі подякувати. А ви, мабуть, втомилися і зголодніли. Ходімо до нас у печеру, я вас нагодую». Каспер розсміявся. Завдяки хранителю лісу Даріушу він багато знав про людей. «Тітонько, та навряд чи Тому сподобається запропоноване тобою частування», – зайшовся сміхом вовчик. «Зараз ми мусимо йти далі, бо шукаємо дуже важливу річ. А на зворотньому шляху обов'язково зайдемо в гості. Я дуже скучив за тобою, дядьком і кузенами». Вовченята то радісно стрибали навколо Каспера, то із цікавістю роздивлялися Тома і тицялися в нього. Хлопчик теж осмілів і гладив вовченят. «Ну що ж», – сказала вовчиця, – «тоді будемо прощатися. Нам час повертатися додому, а ти будь обережним, мій маленький Каспере. І тобі, малий, щасти», – звернулася вона до Тома. «Чекаємо вас у гості». Вовчиця повернулася і побігла вглиб лісу, а маленькі вовченята помчали слідом за мамою. Друзі пішли своїм шляхом. Мапа привела їх на галявину за скелястим пагорбом. «Ми прийшли», – сказав Том, уважно вивчаючи мапу. «Медальйон має бути десь тут». Друзі роззирнулися на усі боки. На галявині не було нічого, крім величезного каменя, на якому спала зелена ящірка. Том і Каспер оглянули місцевість ще раз, обійшли камінь з усіх боків, але нічого незвичайного не помітили. Том знову схвильовано втупився в мапу.
Чи не мене ви шукаєте? Почули друзі тонкий голосок. Вони крутили головами на всі боки, але нікого не помітили. Та ось же я, ви що, не бачите? Обурювався голос. Том придивився до каменя. Маленька ящірка уже не спала. Тепер вона сиділа з розплющеними очима і махала друзям маленькою лапкою. Ну, нарешті, пропищала вона, зрозумівши, що її помітили. Я хранителька медальйонів. Впізнаю мапу в твоїх руках, хлопчику, але ж вас двоє, здивувалася ящірка. Ви не можете отримати цей медальйон. Ним може володіти тільки хтось один. Тож ви повинні вирішити, кому із вас дістанеться нагорода. У вас є хвилин десять, а я поки що посплю, сказала хранителька і заплющила очі, підставляючи бочок під промінчики ласкавого сонечка. Друзі спантеличено подивилися спершу на маленьку ящірку, а потім один на одного. Томе, дивлячись другові в очі, мовила вовченя, це твій медальйон. Ти дуже хотів його знайти, ти врятував мене, і він за правом твій. Я почекаю тебе край галявини. Каспер розвернувся і попрямував у бік лісу. Хлопчик дивився вслід вовченяті, що йшло, і відчував, як тепла сльоза покотилася по щоці. Стій, Каспере! Гукнув Том і знову повернувся до ящірки. Хранителько медальйонів, я поверну цю мапу назад у скриньку під великим дубом. Не потрібні мені ні медальйон, ні суперзнання. Каспер для мене важливіший за будь-які скарби. І він побіг до вовченята, яке, побачивши Тома, почало скакати і весело метляти хвостиком. Не встиг Том добігти до свого друга, як раптом усю галявину залило яскраве зелене світло. Друзі обернулися і побачили, що це світиться камінь, на якому сиділа ящірка, а точніше медальйон, що лежав на камені. «Вітаю вас, друзі!» – пропищала ящірка, мружачись від яскравого світла. «А ви пройшли випробування. Медальйон «Дружба» тепер ваш. Сподіваюся, ви впораєтеся із іншими перешкодами, знайдете всі медальйони і збережете свою справжню дружбу. Яскраве зелене світло зникло, а разом із ним і ящірка. Тільки невеликий медальйон блищав на камені. Хлопчик і вовченя довго розглядали скарб. Це була їхня перша перемога. «І з цим завданням ми впоралися, друже!» – тішився Том. «Так що чесно, я дуже втомився, та й сонце вже сідає. Треба ще й десь знайти нічліг». Вовченя на знак згоди закивало головою. «Ти пам'ятаєш, – радісно вигукнуло воно, – що нас чекають у гості тітонька з кузенами. Якщо ми поквапимося, то встигнемо дійти до їхньої печери до заходу сонця. Мерщій, ходімо!» Том невпевнено переминався з ноги на ногу. «Не бійся», – підбадьорив його Каспер. «Вони дуже хороші. Тітонька, звісно, дещо сувора, проте дуже добра. Я хочу ближче познайомити тебе з кузенами. Ти навіть не уявляєш, як весело з ними гратися. До того ж нам треба відсвяткувати наш успіх, а ще мені дуже хочеться похвалитися медальйоном».
Том засміявся і сміливо вирушив за вовченням. Друзі йшли лісовою стежкою і обговорювали все, що трапилося з ними за день. Каспер захоплено розповідав про своїх кузенів, а Том слухав його і думав про те, як же йому пощастило, адже у нього був найкращий друг у світі, а попереду ще багато захоплюючих та незабутніх пригод.